Не можу не познайомити вас із нашими лікувальними цілющими мазями і кремами. По-перше, хочу сказати, що стосується їх усіх, вони всі йдуть натуральні, на рослинних екстрактах, не містять ніяких хімічних добавок, тільки водна основа. Тому їх можна використовувати в більшості їх як для наружного, так і для внутрішнього застосування. І вони не токсичні на наш організм. А знайомство хочу почати із гелю 39 трав. Можливо, вже хтось із вас з ними і знайомий, бо це наша така візитна карточка нашої компанії, це гель 39 трав. Ним можна користуватися при любих укусах, укусах комах, укусах там різних тварин, при алергічних висипах, порізах, опіках, люба травма шкіри, десь удар, синець, швидко знімає біль, швидко заживлює, ці всі процеси регенерації відбуваються. Головне, чим швидше ви нанесли, тим у вас буде швидший результат. Особисто у мене був по ньому такий хороший результат, це коли донька їхала на велосипеді, впала і ніготь майже знявся. Він там тримався на одній волосинці. І вони тихенько з бабусею, щоб мені нічого не говорити, щоб мама не сварилася, взяли, наклали дуже багато цього гелю 39 трав, примотали і сутки туди не дивилися, вона була в бабусі. Потім вони розмотали, там ще пару днів помазали, то вона прийшла додому, я навіть не зрозуміла, що в неї була травма нігтя. Отак от за 2-3 дні цей крем створив таке чудо. Також він ефективний ще при, ну, таких серйозних захворюваннях, як екзема, як псоріаз. Але оскільки він ще й безпечний, його можна використовувати всередину, на слизові, можна очі намазати ним, якщо якийсь там є кон'юнктивіт, блефарит, запальні процеси або просто втома очей в кінці робочого дня. Тобто не боятися, що він попаде всередину. Він не подразнює слизові і він, ну, не токсичний. Всередину його можна використовувати при захворюваннях горла, при запаленні ясен, при гастритах. Навіть у нас є результати, що люди його використовували при отруєннях. Отак поїхали, щось десь там вони в дорогу, з собою нічого не взяли, тільки гель 39 трав, а так знаєте, як в дорозі, щось не те з'їли. І розсмоктуючи через кожну годину по горошині цього крему, вони отримали хороший результат на протязі дня, у них пройшла інтоксикація. Також у нього є напарник, це крем регенеруючий.
Він також дієвий при тих усіх станах, що і 39 трав. Його добре він себе зарекомендував от по регенерації, по відновленню клітин. Тому при пролежнях ефективний він дуже, коли є розтяжки, там чи післяродові розтяжки, чи є якісь косметичні недоліки, шрами на тілі від колишньої операції, він це все швидко забирає. Також його можна використовувати як косметичний крем. Багато дівчат у нас його бере просто як косметичний крем для обличчя вранці і ввечері. Ефективний також ще полюбляють його чоловіки як крем після гоління. От в кого після гоління люди багато не можуть собі підібрати, виникає такі подразнення, то рекомендую крем регенеруючий. Дуже добре працює. Ще в нас є отакий суперовий крем Біоформула. Тут, окрім рослинних компонентів, ще до його складу входять екстракти грибів. І це ще підсилює його антимікробну і протигрибкову дію. Використовувати також можна його з голови до п'ят, починаючи крем для рук, крем для обличчя, але ефективний він у нас і при псоріазі, і при вітіліго, і при екземах, і при різних шкірних захворюваннях. Не можу ж не сказати і про крем антигрибковий. Назва говорить сама за себе. Дуже він ефективний при грибкових подразненнях, як це, враженнях шкіри. Грибок шкіри, грибок нігтя легко ним знімається. Можна використовувати як з лікувальною метою, так і з профілактичною. Якщо ви відвідуєте заклади загального користування, басейни, лазні, то після такого закладу можна нанести крем антигрибковий, ну, щоб все було добре. Також, що крем антигрибковий, що крем біоформула. Є багато позитивних відгуків, коли от папіломи, якісь нарости на шкірі, ще там щось, користувалися цими кремчиками або тим, або тим, або чередуючи, і ці всі папіломи повідпадали, попроходили, не потрібно було хірургічного втручання. <clears throat> Також у нас є мазь універсальна. Вона дійсно що універсальна. Нею можна користуватися з голови до п'ят при любих станах, м'язові болі, болі в суглобах, синяки, якісь розтяжки. Все це вона легко забирає. Знаєте, як на кожен Ну, на кожен мазь є свій от у нас клієнт, що йому нравиться саме мазь універсальна. Так от до мене в центр постійно приходить жінка, вона завжди купляє тільки мазь універсальну і говорить: а на що мені що? Вона мені від усього. В мене болить спина, я нею помастила, болять суглоби, помастила, болять руки, помастила. Все вона нею нанесла, обробила, і їй вона дуже задоволена, їй вистачає. Я ще хочу сказати, що хоча тут на ній в анотації написано, що вона для м'язів і суглобів, але її можна використовувати на слизові. Вона опіків не дає і дуже гарно себе зарекомендувала, от у кого сухість іде влагалище, у когось кандидоз, або так само вухо. Можна ставити турундочки з такої мазі. Вона дуже добре і зволожує, і має дуже хорошу протизапальну і протимікробну дію. Також у нас, звичайно ж, є такі більш вже спеціальні мазі. Це мазь для суглобів, ну, назва говорить сама про себе. Те, що вона знімає біль в суглобах, знімає запалення в суглобах і відновлює рухливість у суглобах. Для суглобів у нас ще є мазь Хондрогель 39 трав. Тобто він містить ці всі компоненти, що в нашому цьому славетному от гельчику 39 трав, але сюди ще додали хондроїтин і глюкозамін для покращого відновлення хрящової тканини суглоба. Ці мазі, мазь для суглобів та хондрогель 39 трав можна використовувати разом, можна використовувати чередуючи. Якщо разом, то, наприклад, нанести мазь для суглобів, а хвилин через 15 нанести хондрогель 39 трав. І ваші суглоби будуть як нові. Також у нас є дві мазі. Ось одна з них це фітоанальгетик та мазь розігріваюча. Ну, по порядку. Фітоанальгетик, тут у нас більше він обезболює і знімає запалення. Якщо вас десь протягнуло, радикулит, болить спина, навіть застуда, то можна наносити на грудну клітину спереді, ззаді. Його можна при першінні в горлі, при ангіні, його також можна розсмоктувати. Я особисто це не раз роблю. Єдине, що хочу сказати, що гель 39 смачніший. Цей такий, 39-й то і діти їдять, а цей вже такий трошки такий, знаєте, ядрений. Ну, розсмоктувати можна, ефект дає, зразу повідкладає кругом.
І він, саме головне, що він натуральний, рослинний, не містить диклофенаків, не дає вам токсичності на печінку, а біль знімає ще краще, ніж оці мазі, що на диклофенакові. І знімає ж не тільки біль, він ще й забирає проблему, він знімає запалення, він відновлює м'яз. І так само, от як я вже говорила, є хот-крем розігріваючий. Ну, це на таку погоду, напевно, як зараз, коли учащаються випадки радикулітів, невралгій, міозитів. Його можна наносити на шкіру, ну з ним уже треба бути обережно зі слизовими, бо на слизових він буде пекти. На шкіру його можна наносити в любе місце, де є потреба, де є біль, де потрібно розігріти. Навіть шийний остеохондроз, от що мазь універсальна, що фітоанальгетик, що розігріваючий, можна наносити сюди на шийний відділ, на грудний відділ, добре борються із остеохондрозами. А ще розігріваючий крем в нас ефективний при простудах. От, наприклад, ви захворіли або ви відчуваєте, що хочете захворіти, ви берете хот-крем, розігріваючий крем, наносите його на стопи, на ділянки під коліньми, на внутрішню сторону ліктя. І можна нанести на грудну клітину або розігріваючий, або фітоанальгетик, або універсальний, це вже можна скомбінувати. І на ранок у вас ніякої застуди. Ви як наче вийшли з сауни, <laughs> знаєте, такий сам. Ну і, звичайно ж, у нас є мазь для вен. Це вона, її не можна назвати любительською. Це хороша професійна мазь для вен. Да, звичайно, вона знімає набряклість, вона знімає втому з ніг в кінці робочого дня. Її можна використовувати з профілактичною метою, це однозначно. Але окрім цього, окрім профілактики варикозу, вона ще і лікує варикоз, який вже сформувався. Якщо у вас є добре виражений варикоз, тромбофлебіт, просто треба інший трішечки підхід. Ви берете цієї мазі побільше, наносите на серветочку, прикладаєте до місця варикозу і прибинтовуєте. І так з цим можна ходити 24 на 7, періодично міняючи. Побачите, в цих місцях у вас вени позаходять назад. Посилити, звичайно, дію мазі можна нутрицептиками, там типу каштан фоя всередину. Але часто у нас от багато відгуків, що людям помогла саме мазь.
зняти набряки, і попроходила сіточка на ногах, і попроходили серйозні проблеми із варикозом. Ну, не вірите? Перевірте самі.